Найкраще молитися з шостої до сьомої ранку в стоячому положенні, дрес-код – чорні штани, біла сорочка, локація – домашня ікона у вітальні.
Якщо ви переглядаєте це відео, щоб отримати таку відповідь, то спішимо вас засмутити. Тут ви такого не почуєте.
Люди схильні все формалізувати і чомусь шукають надзвичайно точні правила і вимоги для молитви.
А в душі можна? А лежачи? А скільки часу треба молитись?
А коли найкращий час для молитви? А як правильно скласти руки? Так, так, так. Впізнаєте себе? Якщо так, то вітаємо! Це відео саме для вас.
Відкриємо вам секрет, який знають тільки священики і їхні діти.
Чш. У світі не існує таємного довідника «Молитва для початківців» або «Молитись треба тільки так і не інакше».
І ніхто вам не може сказати, як правильніше чи краще молитись. Тому перше, що ми хочемо вам порадити і навіть попросити, це розслабитись.
Свята Тереза Авільська сказала, що молитва – це ніщо інше, як розмова з другом, з яким ми часто усамітнюємося, щоб з ним побесідувати, тому що він любить нас.
Так, кожна дружба унікальна, і так само кожен має свій особистий контакт з Богом.
Тому відповідь на питання «як» буде така. Щиро.
Розмовляйте з Ісусом, як із найліпшим другом, і пам'ятайте, що молитва – це не список бажань.
Уявіть собі, якби ви при кожній зустрічі з товаришем говорили: «Ой, а поможи мені підготуватись до екзамену, зроби так, щоб я знайшла роботу, полікуй мого дідуся, знайди мені гроші на ремонт».
Сумніваюся, що така дружба потягнула би більше півроку, а тому не забувайте дякувати Богу, тішити своїми новинами, хвалити Його, ділитись переживаннями, радитись і прислухатись до Нього.
Наступне питання – коли?
Нема ідеального часу для молитви, і точно так само нема поганого часу для молитви.
Моліться чи зранку, чи вночі, чи навіть на великій перерві.
Тут важливо лише справді виділяти собі час на цей контакт з Богом.
Ви зараз подумали: ой, та коли я знайду той час, в мене що, своєї роботи мало?
Але молитва не може бути другорядною справою, як занести штани в ательє чи записатись в автошколу. Не може бути чимось таким, що ти постійно відкладаєш на потім.
Бо якщо в тебе саме така ситуація, то подумай, які в тебе стосунки з Богом, у вас там точно все добре?
Почніть планувати свій день із молитви, ставте її на перше місце, і тоді все інше.
І якщо постаратись, то це зробити не так вже й складно. Можете, наприклад, дивитись на одне відео менше в Ютубі, або прокидатись на п'ять чи п'ятнадцять хвилин раніше. Головне це робити регулярно.
От ми плавно дійшли до третього питання. Де?
Як ви думаєте, яка відповідь? Правильно, будь-де.
Проте тут важливо не так локація, як те, як ви почуваєтесь там.
Бо дуже важливо, щоб вам було комфортно молитися, і ви могли почути і відчути присутність Бога.
Хочете, можете в маршрутці, можете в офісі, можете і в ліжку, лежачи, але якщо вам там так зручно спілкуватись.
Я, наприклад, не можу молитися в маршрутці, там для мене занадто багато деструктивних елементів і я дуже дратуюсь. А от в ліжку перед сном те, що треба.
Проте, якщо ви відчуваєте, що не віддаєте достатньо пошани Богові в такий спосіб, чи вас хвилюють якісь інші думки, то знайдіть собі відповідне місце для цього.
І останнє, мабуть, найважливіше питання. Чому?
Чому ми молимось? Ви скажете, щоб знайти відповідь на якесь питання, щоб виздоровіти, щоб мати успіх у цій чи іншій справі.
І коли Бог не дає негайної і правильної відповіді чи допомоги, то всі одразу «От, молитва неефективна, це все не працює».
Помилка. Метою молитви є побудова стосунків з Богом, із живим Богом, який любить вас і з нетерпінням чекає кожну зустріч із вами.
Тому присвятіть цих п'ять чи п'ятнадцять хвилин кожного дня Богу. Знайдіть своє де, коли і як, і віддайте себе туди повністю.
І отак, поступово створюючи свої стосунки з Богом, ваш світ зміниться на сто процентів. Це ми вам гарантуємо. Починаємо молитись.
Починаємо молитись!
Ха.
Ха! <laughs>